Спочатку фільтрує, потім кип'ятить. Лише після цього, розповідає черкасець Олег Товкач, він може пити воду з-під крану.
Я набираю з крана в якусь пляшку або кастрюлю. Так от десь годинку вона просто може відстоятись, щоб хлорка вийшла, щось таке. Відфільтровану воду використовую для пиття і для приготування їжі. Нефільтровану воду, те, що з крана, просто мию посуд, якісь ті, що потреби звичайні.
Каже, не подобається ані смак, ані запах такої води.
У мене бабушка в Полтаві жила, і коли я туди приїжджав, там дуже м'яка вода в тому регіоні, де вона. Коли повертаєшся до Черкас, ти п'єш і ти розумієш, що ти як будто не воду п'єш, а ти як будто стакан гвоздів якийсь чи піску випиваєш. І вона настільки жорстка.
Яка вода надходить у квартиру Олега та інші будинки, перевіряють тут, в лабораторії обласного центру контролю та профілактики хвороб, розповідає завідувачка санітарно-гігієнічної лабораторії Оксана Чорна.
На вміст санітарно-хімічних показників, на відповідність Держсанпіну. Він налічує близько п'ятдесяти показників. Це залізо, мідь, миш'як, цинк, кадмій, ртуть, кобальт, хром, нікель, ну і близько сімнадцяти елементів.
Перевіряють тут також, чи не потрапить людина до лікарні після вживання води, додає завідувач бактеріологічної лабораторії Антон Маслов.
Саме небезпечне, що ми тут визначаємо, це, я вже казав, це патогенна, патогенні мікроорганізми кишкової групи сальмонелла та шигела.
Так, за результатами моніторингу якості питної води цього року у шести громадах області неодноразово фіксували значні відхилення за мікробіологічними та санітарно-хімічними показниками, говорить заступниця гендиректора обласного центру контролю хвороб Наталія Видра.
три-чотири відсотка досліджених проб не відповідає за мікробіологічними показниками і десь порядка шість-сім відсотків за санітарно-хімічними показниками. Відхилення ми реєструємо у питній воді, які подаються водогонами Канівської, Городищенської, Катеринопільської громад. Це за мікробіологічними, за санітарно-хімічними це Смілянський водогін, Золотоніський, Чорнобаївський, Городищенський.
В Україні норми якості питної води регулюються держстандартом і зорієнтовані переважно на безпечність її вживання, пояснює Наталія Видра. За цими нормами уся вода, яка знаходиться у водогоні, є питною.
Якщо вода не відповідає цим вимогам, то практично вона може рахуватися технічна, але Відповідно до е, вимог гігієнічних, якщо вода в водогоні, та, яка подає централізованих наших водогонів, вона повинна відповідати якості як вода питна.
Аби вступити до Європейського Союзу, Україна має виконати певні умови. Серед них і стандарти питної води. Про це в інтерв'ю для українських новин нагадала заступниця міністра охорони здоров'я Марина Слободніченко. За її словами, якщо Україна пропише ці стандарти, як цього хоче Євросоюз, то вода по всій країні вважатиметься не питною, а технічною. Директор Черкаси водоканалу Іван Сухарьков на прикладі Черкас пояснює, у чому першочергова проблема.
Сама система а, фільтрації, сама, сам підхід на нашій Дніпровській водоочисної станції, он на дуже високому уровні. Но дивіться, наші мережі м, були закладені в п'ятдесятих-шістдесятих годах. Ви м, подумайте, що з нашими мережами, коли їх ніхто не ремонтував.
За його словами, сорок відсотків трубопроводу міської мережі нині потребує заміни. Ще частина має відгалуження, які не з'єднані з основною мережею і є осередками бактеріологічних забруднень. Загалом, пояснює, потрібно замінити сто кілометрів зношених труб.
Ну, зараз все ставят П В Х труба идет, П В Х, ну, и она э, с- того, як, той якості, которая потрібна именно для питьевой воды. В основном идет сейчас все на пластиках идут. Э, Металл уже никто не ставит.
А це, говорить, призведе до підвищення тарифів на воду.
Для того, чтобы функціонувала система, мы должны закладывать кошти. Кошти эти должны, повинні бути в тарифи. Это не кошти міської ради. Это должно быть, люди должны сплачувати. Зараз ми працюємо по цінам, о, по цінам е, дві тисячі двадцять першого року. Це жах. У нас э, порядка там шістдесят-сімдесят процентов мы не в тарифе. И мы все равно, э, вода должной якості, мы проводим, да, конечно, не так целенаправленно, не, не дуже багато работ, но мы проводим их, мы меняем мережі.
Підвищення тарифів, каже, можливе вже з січня наступного року. Анастасія Кашоїд, Наталія Черкашенко, Олег Кураш, Григорій Козуб, Анна Іщенко. Суспільне новини, Черкаси.